Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сумку для покупок. Дана сумка – це практичне та стильне рішення для транспортування ваших продуктів та інших речей. Вона виготовлена з міцних та екологічно чистих матеріалів. Її можна легко скласти та зберігати в сумочці або рюкзаку. Має містке основне відділення, яке вміщує до 20 кг та зручну кишеню для зберігання телефону, ключів або гаманця. Сумка також оснащена зручним плечовим ременем, що робить її чудовим вибором для покупок. Доступна в різноманітних привабливих дизайнах. Пропонуємо до вашої уваги жіночі сумки. Це стильна та високоякісна сумочка, яка ідеально підходить для жінок, які стежать за модою. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Унікальний дизайн літер додає нотку індивідуальності, вирізняючи її поміж інших сумок. Вона дуже зручна для носіння та має розкішну текстуру. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги багаторазові сумки для покупок. Дана сумка – це практичне та стильне рішення для транспортування ваших продуктів та інших речей. Вона виготовлена з міцних та екологічно чистих матеріалів. Її можна легко скласти та зберігати в сумочці або рюкзаку. Має містке основне відділення, яке вміщує до 20 кг та зручну кишеню для зберігання телефону, ключів або гаманця. Сумка також оснащена зручним плечовим ременем, що робить її чудовим вибором для покупок. Доступна в різноманітних привабливих дизайнах. Пропонуємо до вашої уваги високоякісні сумки. Це стильна та високоякісна сумочка, яка ідеально підходить для жінок, які стежать за модою. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Вони доступні в різноманітних кольорах та стилях. У них є просторі відділення та кишені, у які можна вмістити всі необхідні речі, такі як телефон, гаманець, ключі та косметика.
Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку на плече. Це універсальна та функціональна сумка, призначена для задоволення потреб будь-якої мами. Завдяки багатьом шарам та відділенням дана сумка пропонує достатньо місця для зберігання всіх необхідних речей. Сумка виготовлена з високоякісних матеріалів, у тому числі з вишитої стьобаної тканини, яка є водночас м'якою та довговічною. Вона спростить організацію та доступ до всіх необхідних речей для вашої дитини, від підгузків до серветок, пляшечок та іграшок. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Пропонуємо до вашої уваги жіночий різнокольоровий рюкзак. Стильний та міцний рюкзак, створений для сучасних жінок. Конструкція з високоякісної тканини є міцною та довговічною. Рюкзак є водостійким, що робить його ідеальним для використання в будь-яких погодних умовах. Це робить його чудовим вибором для подорожей та будь-яких активностей. Рюкзак місткий та має кілька відділень, які дозволяють легко організувати ваші речі. Він має велике основне відділення, в яке можна помістити ноутбук, книги та інші необхідні речі, а передня кишеня ідеально підходить для зберігання телефону, гаманця та інших дрібниць. Пропонуємо до вашої уваги сумку для ноутбука. Це стильний та практичний аксесуар для перенесення та захисту вашого гаджета. Сумка виготовлена з високоякісних та водонепроникних матеріалів. Вона оснащена спеціальним відсіком для ноутбука, який забезпечує надійний захист вашого пристрою від подряпин, ударів та пилу. Додаткові кишені та органайзери дають змогу організувати зберігання різноманітних аксесуарів, такі як зарядний пристрій, миша, флеш-накопичувач та документи. Дизайн сумки стильний та сучасний, відповідний як для ділового стилю, так і для повсякденного носіння. Ця сумка для ноутбука поєднує в собі функціональність, міцність та естетичний вигляд.
Пропонуємо до вашої уваги високоякісну сумку через плече. Завдяки багатьом шарам та відділенням дана сумка пропонує достатньо місця для зберігання всіх необхідних речей. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку Kawaii. Дана сумка в японському стилі – це чарівний та стильний аксесуар із мультяшним плюшевим дизайном. Ця сумка виготовлена з високоякісних матеріалів та має м'яку і зручну текстуру, яка чудово відчувається на дотик. Вона має невеликі розміри, тому буде ідеальною для носіння необхідних речей, таких як телефон та гаманець. Завдяки поперечному дизайну вона забезпечує максимальну зручність та легкий доступ до ваших речей. Ця сумка є ідеальним аксесуаром для тих, хто хоче додати нотки веселощів та миловидності своєму вбранню.